Люди, всіх вітаю! Сьогодні покажу результат вирощування редиски в неопалювальній теплиці, який ми отримали в Київській області. Ну і також певні нюанси, що сіяли, чим сіяли, яке там добриво вносили, там ми закладали деякий експеримент, тому давайте більш детально. Сьогодні у нас 6 квітня, редиску, яку сіяли селеста, вже багато років вирощуємо виключно тільки її під ручну сівалку. Вже трошки є результат виборки, пройшли більш-менш оцю сторону, трішки там захватили, отут все ще не хожено. Є тут гарненькі бурячки, сіяв я її вручну, насіння було каліброваним, тому густота стояння така собі. Звичайно, що професійною сівалкою було б краще, тому вирішили її трішки перетримати, щоб підростити бурячки. Є така вже прям гарна-гарна редисочка. Коротше, виграємо за рахунок цього. Так, ну і що за редиска? По суті, проблем вирощування ніяких не було. Тут головне, щоб вона у вас при посіві не попала під великий мороз, щоб тоді вона не пішла у дудку. Ну а так, посіяли собі, де й росте. Особливо добре вона росте, якщо там десь було внесено органіку. Ось в цьому місці ми вносили органічні добрива, біогумус. Ну, прям, щоб такого дуже явного результату немає, ну будемо надіятися, що це воно там залишилось і піде в нас під посадку овочів, помідорів. Більшу там воно роль зіграє. Єдина проблема в цьому році, з якою ми от прям зіштовхнулися і взівали, це в нас мурашки. Давно у нас такого не було нашестя цих мурах, тим паче воно якось було не видно, не заглядали, довго були зайняті. Є ось кілька репаних. Не знаю, можливо, десь був трошки перелив, але мурашки. Я думаю, що це мурашки. Можливо, хтось з таким зіштовхувався, то пишіть в коментарях і чим ви їх позбулися. Або слимак, або мурашки. Ну, все-таки 80%, що це були мурашки. Редиска красива. Бачите, хвостики не потягнуті, тому що проводили періодично поливи і не заливали, і не переливали. В міру все потрібно робити. Тому що якби вона в нас часто пересихала, то були б у нас оці жирні хвости. А жирні хвости — це не товарний вид, воно не підходить. Ось покажу, що я маю на увазі. Ось таке, можливо, десь не попало. Якщо будете слабо поливати, буде такого багато. А це все брак, відход. Або собі їсти, ми ж не поросята, або продавати дешевше.
Так, ну ось така. О, до речі, є тут трішки вже й обрізаної. В ящиках є, попадає репана. Ось так вона виглядає в ящику. Звичайно, як вона помиється, стане на порядок симпатичніше виглядати. Не так будуть кидатись в очі оці покусані мурашками, тому що чорне змиється, вона буде більш блискученько і як мокренька, воно не так видно. По смаку шикарна редька. Все, йому вже тиждень і більше. Можна було і раніше її трошки прорідити на пучок, але особливо сюди ще ніхто не вскакував. Так. Було там кілограм 15 виривали, там кілька разів по два і на пучок там раз ще два проривали. А так, основна маса піде завтра на ринок. Ну, якщо хтось, звичайно, встигне наготовити, бо щось у нас планів вистачає ще до вечора. Ну, бігло ось такий результат. Зараз відео з'явиться по підсказці, як ми сіяли, там є дата посіву, там певні нюанси, яка сіялка, яка редиска більш детальна. Ну, я буду з вами прощатися брудною рукою, бо я зайнятий, це і так моя дружина живьом заставила піти зняти це відео. Якщо сподобалось, ставте лайки, коментуйте і будемо вирощувати разом. Ну і підписуйтесь, звичайно. До нових зустрічей!